Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Для вас працюють команди фактів та вікон. Росіяни не полишають спроб повністю окупувати Донецьку область, організовують оборону та намагаються утримати захоплені території. Про це повідомили у вечірньому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. За добу ворог завдав 4 ракетні, 5 авіаційних ударів та здійснив 12 обстрілів із систем реактивної артилерії по об'єктах на території України. Постраждала інфраструктура близько 20 населених пунктів. Натомість українська авіація знищила 4 райони зосередження живої сили та військової техніки і один опорний пункт росіян. Крім того, наші підрозділи ППО на різних напрямках збили ворожий Су-24, дві крилаті ракети та один безпілотник. Нищить загарбників і артилерія. Ударом по станції розвантаження було зірвано поповнення російських військ резервами. Втрати ворога уточнюються. На окупованих територіях сьогодні рясний врожай бавовни. Вибухи лунали одразу у кількох містах, які поки що контролюють росіяни. У Луганську гаряче було у будівлі так званої місцевої прокуратури. За даними пропагандистів, у приміщенні загинув так званий генеральний прокурор квазіреспубліки Сергій Горенко і його заступниця Катерина Стегленко. Вибух пролунав у кабінеті колаборанта. В офісі президента переконані, їх прибрав місцевий криміналітет або ж самі росіяни, які намагаються приховати свої воєнні злочини. Спекотно сьогодні у Херсоні. Кілька вибухів пролунало у будівлі Херсонського апеляційного суду. Він практично поряд із будівлею обладміністрації, де нині таборяться окупанти. Російські пропагандисти вже заявили, мовляв, удар завдано ракетами «Хаймерс». А у Бердянську на концерт Кобзона відправилися заступник гауляйтера Олег Бойко з дружиною, яка відповідала за підготовку до так званого референдуму про приєднання до Росії. Також вибухнуло і у Мелітополі на аеродромі. Півтисячі хрестів замість імен на табличках цифри. В Ізюмі почали ексгумацію тіл на масовому похованні. Жертв російських злочинів може бути більше, ніж у Бучі. За інформацією правоохоронців, на стихійному цвинтарі поховано 445 цивільних. Серед загиблих родина з маленькою дитиною. Також знайдено братську могилу, де були закопані 17 українських військових. Експерти тільки сьогодні почали ексгумацію тіл. Людей закопували без трун, просто у мішках. На руках і ногах першої знайденої жертви сліди тортур. Ймовірно, чоловіка душили. Також знайдено братську могилу, де росіяни поховали вояків Збройних сил. Як вони померли, поки невідомо. Перша жертва, яку ексгумували слідчі, чоловік із слідами тортур на руках і ногах.
За час окупації росіяни вбили в Ізюмі щонайменше 1000 мирних жителів. Людей катували, вбивали, є замерзлі від холоду, від неналежного медичного забезпечення. Майже 80% міста зруйновано. Одна з багатоповерхівок після авіаударів російської армії стала братською могилою для 47 ні в чому невинних людей. Наша Тетяна Доцяк повернулася зі звільненого Ізюму і від того, що почули, побачила, кров холоне в жилах.
На центральній площі Ізюма захисники України підіймають синьо-жовтий стяг. На церемонії президент Володимир Зеленський. Жителі міста кажуть, коли побачили наших військових, подумали, марять.
Ну так було, громили, і вдруг наші як Я не вірю, може, думаю, це як привидіння чи що то таке.
Про цю операцію пізніше напишуть в підручниках історії. Звільнення було блискавичним. Російська армія брала Ізюм близько місяця, втратила. За день так звана друга армія світу, тікаючи, кидала своїх військовослужбовців, техніку. Одним словом, спекся санцепьок. Коли десантно-штурмова бригада увійшла в Ізюм, росіяни тікали як пацюки. Хто не встигав, здавався. Чимало росіян десантники взяли в полон.
На нас просто виїхала колона. Виїхала колона. Ну, ми думали, що там важка техніка, але це були два КАМАЗи з піхотою. І нам вдалося зупинити один, один втік, і більшість піхоти ми змогли знищити і взяти в полон.
Від російського санцепьока лишилася груда металу, а ось ця Т-80 тепер служитиме українському війську. Тепер це трофей Карпатської січі, або, як жартують військові, російський ленд-ліз.
Це трофейчик їхній, вони його залишили, так як в них не було палива. Наші Збройні сили ударили по їхнім складам паливним і по БК, і тому вони лишилися без нічого. Десь близько в Ізюмі, близько більше 300 одиниць їхньої техніки.
Жителі обіймались із українськими військовими і плакали. За майже півроку окупації росіяни перетворили квітучий Ізюм на місто-привид. Зруйновані школи, поліклініка, адміністрація, магазини, знищено 80% інфраструктури. В місті немає зв'язку. Наталя, мама восьмирічного Дениса, на вогнищі готує їжу. В будинку ні води, ні електрики. Але краще так, каже, ніж в підвалі.
Ситуация страшно было. Очень страшно.
Да.
Ребенок заикаться начал первое время. Потому что эти прилеты постоянные. Не поймем уже, мы не знали, что это летит, самолет или это что оно летало здесь.
3 месяца з підвала не вилазили вообще.
Мы вышли из подвала в середине мая, да?
Саме по Ізюму з усіх українських міст росіяни випустили найбільшу кількість ракет – майже півтисячі, накривали реактивними системами залпового вогню. Та саме винищувачів жителі боялися найбільше.
Квартира, другий етаж, другий поверх.
Того березневого дня, коли Росія скинула авіабомбу на житловий будинок, пані Тетяни вдома не було. Це і врятувало її життя. Ця багатоповерхівка стала братською могилою. Під завалами загинули 47 людей.
Когда доставали тела, там уже Ну, человек 7, наверное, не распознали. Ну, что такое песок и что такое плиты обрушились. Там мало было похоже уже на человеческое тело.
За час повномасштабної війни росіяни вбили щонайменше 1000 мирних жителів Ізюма. Це свідомий геноцид українців. Анатолія 2 дні катували в підвалі за те, що в комендантську годину вийшов з підвалу на вулицю.
Останавливается Урал с ОМОНом. Что ты здесь делаешь? Я говорю, в туалет иду. Нас двоих забрали.
Яму.
В яму, в полицию.
У нас одне поміщення, це яма. Женщини тронули.
Поломаны ребра.
Ось ця продавчиня магазину поховала 6 рідних, 4 загинули в багатоповерхівці, племінника вбило уламком, а мама просто замерзла на смерть.
А не було ні світу, ні газу, ні води. Вона в своїй хаті просто за місяць замерзла. І вона замерзла в своїй рідній хаті. І вона не стара, їй 75 років.
Поховати на цвинтарі маму не дозволили, розповідає жінка, і це було не виключення. Всіх померлих російська армія примушувала закопувати на подвір'ях будинків. І лише за кілька місяців наказали всіх викопати і перепоховати. Вчителька Тетяна Савченко показує місце захоронення сусіда Миколи. Чоловік покінчив життя самогубством, бо не мав ліків.
Вот это вот место было захоронен товарищ. Вот его окна, вон они забиты.
І такі поховання були чи не біля кожного будинку, чи всіх перезаховали на цвинтарі, жінка не знає. І наголошує, звірства в Ізюмі можуть перевершити Бучу, коли світу відкриються всі злочини Російської Федерації. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV, Єдині новини.
На Дніпропетровщині через удари російських ракет загинуло двоє цивільних, троє постраждало. Загалом після попередніх атак залишаються підтопленими 43 зі 116 будинків. Екстрені та комунальні служби продовжують ліквідовувати наслідки ворожих ракетних ударів по гідротехнічних спорудах Кривого Рогу. Рівень води значно знизився у всіх районах міста. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. Також він зазначив, що на Харківщині вже звільнено 421 населений пункт. Туди продовжує надходити гуманітарний вантаж. Балакліївська громада отримала понад 100 тонн продуктів. Незабаром туди спрямують генератори, будматеріали, медикаменти та іншу допомогу. А пенсіонери звільнених громад уже почали отримувати гроші. Спеціалісти лагодять газопостачання, відновлюють і постраждалу від обстрілів Сумщину. Уже відбудували майже 900 об'єктів. Серед них 460 приватних будинків, 135 багатоповерхівок, 27 шкіл та 17 лікарень.
Щодо обов'язкової евакуації населення з Донеччини, станом на зараз вже евакуйовано майже 17 тисяч осіб, з них 2776 дітей. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці і ми переможемо.
Війна Росії проти України показала вади міжнародної безпекової архітектури, які терміново треба усунути і модифікувати. Про це заявив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук на конференції голів парламентів держав-членів Групи Семи у Німеччині. Він також закликав світ визнати, що Росія – це держава-терорист, і дати симетричну відповідь. Стефанчук також закликав продовжити надавати зброю Україні. Представники G7 запевнили у подальшій підтримці нашої держави і, зокрема, військовій. Очільник Верховної Ради також провів низку двосторонніх зустрічей, зокрема зі спікеркою Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Ненсі Пелосі, який передав список із військовими потребами України. Стефанчук наголосив, необхідність надання нової техніки, сучасної, вона доведена на практиці і потрібна саме та зброя, яку Україна просить, і вона потрібна саме зараз.
Ситуація на фронті кардинально переломлена, і переломлена вона насамперед завдяки потужності української армії, але в тому числі і за тієї підтримки, що Україна почала отримувати сучасну зброю і ефективно використовувати на полі бою.
Документ про надання нового пакета збройної допомоги для України підписав американський президент Джо Байден на 600 мільйонів доларів. Щоправда, далекобійні набої, яких так потребує Україна і так боїться Росія, до нього не увійшли. Втім, західний світ дедалі чіткіше розуміє, щоб Україна вистояла перед російською навалою, постачання зброї має не припинятися. З подробицями Оксана Лотоцька.
Новий пакет військової допомоги Україні від Сполучених Штатів на 600 мільйонів доларів підписав президент Джо Байден.
This is a win for tens of thousands of rail workers and for their dignity.
Подробиці одразу ж повідомив Пентагон. До нього входять додаткові снаряди для «Хаймарс», боєприпаси для гармат 105 мм, 1000 високоточних артилерійських снарядів 155 мм та 4 протиартилерійські радари. А ще машини для перевезення техніки, системи проти безпілотників, системи для розмінування, прилади нічного бачення, зимова форма та інше. Далекобійні снаряди «Атакамс» у списку не значаться. Саме їх бояться нині росіяни. Перед оголошенням пакету в російському МЗС лякали, що вважатимуть Вашингтон безпосередньою стороною конфлікту, якщо він надасть ці набої Києву. Погрожують відповіддю. В американському держдепартаменті відреагували.
Я не відповідатиму на заяви Росії, але можу підкреслити: все, що ми надавали українським партнерам, має на меті лише забезпечення їм можливості захисту своєї території.
Необхідність забезпечити Україну зброєю для захисту від загарбника розуміє дедалі більша кількість людей у світі. Навіть папа Римський Франциск, раніше відомий примирливою риторикою щодо російської війни проти України, яка спричинила кілька скандалів, тепер заявив: постачання зброї Україні, щоб вона могла себе захистити, морально прийнятне. Він пояснив, надання зброї – це політичне рішення, яке може бути морально прийнятним, якщо воно ухвалюється за умов моральності, тобто для самозахисту. Неморальним воно може стати, якщо мета – провокувати ще більше війни або продати зброю чи позбутися зброї, яка не є потрібною.
Мотив здебільшого кваліфікує моральність вчинку. Захищатися – це не лише законно, але це ще й вияв любові до своєї країни. Той, хто себе не захищає, хто не захищає нічого, той нічого і не любить. Натомість ті, хто захищають, люблять.
Таку заяву папа зробив у літаку, повертаючись з Конгресу лідерів провідних світових релігій, що відбувся у Казахстані. Водночас 10 днів тому Франциск повідомив, що їздити до Києва чи Москви йому заборонили лікарі. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Перший в області шелтер для тих, хто опинився у скруті, відкрили на Рівненщині. Спочатку його планували для людей, які страждають від домашнього насилля. Та тепер прихисток надаватимуть і тим, хто через велику війну покинув або ж втратив домівку. Жити тут можна до 9 місяців. Для цього є все необхідне. Це спільний проект Православної церкви України та громадської організації. Такі шелтери відкрили ще в 3 областях, розповідає Катерина Курбанова.
Просиділи в підвалі, а потім вирішили їхати, бо дуже тяжко було, дуже, ми вже вік у нас такий вже не дуже молодий.
Під щільними обстрілами Харкова це подружжя прожило майже місяць, більше не витримали. Весь цей час ховалися у підвалі. Тоді вирішили рятуватися на Рівненщині, звідки родом. Там на перший час їх прихистили родичі.
Снаряди рвались за вікном, от, і ми виїхали в Рівне.
Ну, війна нас не заставила тікати звідти. А так, в принципі, там нам добре було. Україна була Україна.
Це подружжя перше серед переселенців, кого оселили у щойно відкритому шелтері. Його ще до Великої війни запланували як тимчасове житло для жертв домашнього насилля, перше в області. Та тепер воно стане прихистком і для тих, хто через загарбників втратив усе.
Людей 30, заплановано на 30, але дивлячись, так як зараз військові дії, буде, якщо потреба більше, ми так оцінили свої потреби, ми готові до 50 людей прийняти, але прийдеться чуть-чуть потіснитися.
Під шелтер доброчинці переобладнали комунальне приміщення, яке 2 роки стояло пусткою, зробили ремонт. Тепер тут є все необхідне для життя – кухня, ванні кімнати, місце, де можна попрати свої речі, а головне – прихисток для тих, хто втратив домівки. Це спільний проєкт громадської організації управління соціального служіння та благодійності Православної церкви України.
Якщо людина втрачає все, то для неї будь-який прихисток, будь-яка допомога, і не тільки матеріальна, але й духовна, інколи порада, розрада, підтримка – це є дуже і дуже важливим.
Від початку повномасштабного вторгнення ця громада прийняла майже 500 людей з гарячих точок. Нині більшість уже повернулися додому. Тут залишилися жителі тих областей, де досі точаться бої. У цьому шелтері їм пропонують не лише житло, хоч і тимчасове, а й психологічну підтримку.
Маємо розуміти, що сила духу сьогодні надзвичайно важлива, і об'єднання навколо турботи до людей, які потребують цієї турботи, дуже важливо сьогодні.
У межах спільного благодійного проєкту такі шелтери для тих, хто у скруті, відкрили ще в 3 областях. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Сьогодні, 17 вересня, відзначають День рятувальника. Ми вшановуємо сміливих людей, які іноді ціною власного життя рятують інших. Наша наступна розповідь про гірських рятувальників, які в прямому сенсі на своїх плечах виносять травмованих із ношами в руках та високогір'ям, пішки долають кілометри і повертають мандрівникам життя. Бо майже кожна пошукова операція – це травмовані туристи, ті, хто потрапив у лавинну пастку, хуртовину, шквальний вітер, туман чи грозу. Навіть цього року під час війни прикарпатські рятувальники провели майже 70 пошукових операцій. Спеціальний репортаж Ірини Тимчишин.
Каскад Плай на зв'язку, чую добре. Де ви зараз перебуваєте? Ми зараз перебуваємо на зеленому маршруті в підніжжі Говерляної.
Підйом на Говерлу – найпопулярніше місце українських мандрівників. Одночасно на вершину може сходити понад 1000 людей.
Самовпевненість, тобто, що наче недалеко, ну що тут такого, гори, ну 4 кілометри, наприклад, взяти там до Говерли образно. Вони не зважають, що може погода змінитись, що може зв'язок зникнути, бо таке досить часто тут трапляється. Ну, багато різних факторів.
Торік під час сходження на Говерлу загубився шестирічний Олексійко. Його півтори доби шукали 300 рятувальників і волонтерів. Прочісували кожен кущ, довколишні вершини, задіювали коптери, а вночі тепловізори. Будь-яка рятувальна операція – це рахунок на години.
Зимній період, лавинна небезпека, самі такі екстремальні умови. Ну, в основному люди губляться в таку погоду, коли негода. Ні вертоліт, нічого не може. І достатися, от, наприклад, до людей зараз звідси на Говерлу, тут не їде ні квадроцикл, нічого таке.
Гірські пошукові відділення є в Івано-Франківській, Закарпатській, Львівській та Чернівецькій областях. На Тернопільщині є рятувальники-спелеологи. І більшість операцій проводять спільно. Вдень чи вночі під час шквального вітру, дощу чи хуртовини найчастіше рятують у негоду.
На горі Піп Іван, коли там в складні умови потрапила туристична група, тоді також там було двоє загиблих, але також ми 6 людей врятували, і вона тоді тривала фактично до майже 3 доби.
Тарас чергує на горі двотисячнику Піп Іван на Чорногірському хребті. Каже, інфраструктура українських Карпат не пристосована до використання навіть таких всюдиходів, як Богун. Цю машину залучають лише у чверті рятувальних операцій. Усе доводиться робити вручну та пішки.
Коли люди отримують обмороження, переохолодження, і лік іде фактично на хвилини, на десятки хвилин, на годину, щоб їх максимально швидко передати медичним працівникам.
Гірська рятувальна служба вдосконалюється. Вже рік працює система GPS-моніторингу «Порятунок у горах», яка в рази економить час пошуку. Туристу треба зареєструватися в мобільному застосунку та подати сигнал небезпеки. Щойно з'явиться зв'язок, система сама визначить координати.
Є офлайн-карти дуже хорошої якості, завантажені сюди, і вже на цих картах пошуково-рятувальна група бачить своє положення, бачить положення туриста, якого потрібно знайти.
Володимир з дружиною в гори приїхали вперше в житті. Вони лікарі з Харкова. Відпустка коротка, тому попри дощ намагаються зійти на Говерлу.
Нас попередили, що зеленим йти не можна, бо там дуже глиниста почва і небезпечно. Взуття більш-менш зручне, міцне. Водичка з собою, дощовики і гарний настрій.
Вирушати в похід нескладно. Варто правильно обрати маршрут, якісне взуття та зареєструватися в застосунку так, як це зробив Володимир. Це може врятувати життя і спростить пошук туриста в разі надзвичайної ситуації, бо легких пошукових операцій немає.
Потрібна професія, ну не знаю, це якось, знаєте, як для душі, допомагаєш людям, ти рятуєш, допомагаєш, ну знаєте, це класно.
З початку цього року лише прикарпатські рятувальники провели 75 операцій, врятували 69 людей, п'ятеро загинуло. В мирний час таких пошукових операцій було б удвічі більше. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти, ICTV, Єдині новини.
Гори горами, але обережність зараз така риса, яка необхідна кожному українцеві, адже триває війна, тож бережіть себе. Я поки що з вами прощаюся.